Так, всім привіт. Ми включили ноутбук. Як ви знаєте, цей ноутбук у мене із автозапуском. Ну, він самозапускається чого-то. Я не знаю чого, але він запускається сам. Але буває таке, що не запускається сам. Ось я зробив момент, коли він у мене сам не запустився. Бачимо, в ньому є на вході 19-20 вольт, но він не включився. Щоб його включити, просто перемикаємо наш мультиметр на режим прозвонки, і в будь-якому ноутбуці можна знайти там, де підключається шлейф кнопок передніх. І тут в цьому шлейфі є контакт один, який вмикає на сам ноутбук. Так ось, у нас є плюсовий щуп, це червоного кольору. Його ми повинні притиснути на землю, на мінус. А мінусовим, це чорного кольору щуп, ми повинні проходитись просто по контактах. Ну, я не буду по контактах шукати, я просто буду тут конденсатор є. І ось я його знайшов, і він мене включив, увімкнувся. Ось так. Ось і все. Тепер так само ми його вимкнули. Бачимо. Ось цей світодіод. Він у нас показує увімкнення і вимкнення. І ще раз. Увімкнули. Бачимо, світиться так. Ось я його вимкнув. Ось так ми знайшли наш контакт. Тепер що потрібно зробити? Просто потрібно зробити тут кнопку, припаятися до цього конденсатора та припаятися до мінуса. І просто кнопкою ми натискаємо, і в нас це вмикається у нас ноутбук і вимикається. Ось і все. Таким ви способом зможете знайти в будь-якому ноутбуці кнопку увімкнення. А кому інтересно, що на нашій кнопці, скільки вольт, у нас тут повинно бути 3,2 вольта, по-моєму. Ось бачимо, 3,2 вольта, це ми їх тягнемо на землю, і у нас вмикається сам комп'ютер. Ось так. Це повинно бути вам корисно.
Ще раз його увімкну. Так, червоний колір на мінус і вмикаємо його. І все. У нас комп'ютер увімкнувся.